Вітаю! Сьогодні ми розглянемо сканер вразливостей Tenable Nessus. Nessus – це сканер вразливостей. Він може виявляти хости, порти, працюючі на них сервіси, перевіряти наявність оновлень, конфігурацій тощо. Починаючи з професійної ліцензії, пропонується необмежене сканування I P-адрес, а призначений він для локального розгортання. Одною з ключових переваг Nessus є база вразливостей Tenable. Nessus має понад двісті двадцять чотири тисячі плагінів. Плагіни – це маленькі програми, написані на Nessus Attack Scripting Language, які включають алгоритми виявлення вразливостей, відомості про них та рекомендовані кроки для виправлення. Щотижня додається понад сто нових плагінів, що забезпечує актуальність перевірок. На даний момент ці плагіни покривають понад дев'яносто одну тисячу C V E I D, які охоплюють вразливості в різних програмах та системах, та понад триста тисяч BugTraq I D, які відстежують інформацію з багтрекерів, що дозволяє виявити навіть менш відомі, але критичні загрози. Tenable Nessus підтримує широкий спектр платформ, що забезпечує гнучкість у розгортанні та використанні. Для систем на базі Linux підтримуються Debian, Ubuntu та Kali Linux, FreeBSD дванадцятої версії, Red Hat Enterprise версії з сьомої по дев'яту, а також CentOS, SUSE Enterprise п'ятнадцять та новіші, Amazon Linux. На платформі Windows Nessus можна розгорнути на Windows Server версії з дванадцятого року по двадцять другий та робочих станціях з Windows десять та одинадцять. Також підтримується Mac O S версії з дванадцятої по п'ятнадцяту, Raspberry Pi O S та розгортання у середовищі Docker. Tenable пропонує набір готових політик сканування, до прикладу, повне сканування систем на будь-які хости, виявлення відомих шкідливих програм, сканування веб-додатків, перевірка наявності оновлень, перевірка відповідності стандартам кібербезпеки, до прикладу P C I D S S, або аудит хмарної інфраструктури та багато інших. Nessus надає можливість визначати пріоритетність вразливостей, використовуючи різноманітні підходи для оцінки ризику. Сортувати вразливості можна за критичністю від низького до критичного рівня, назвою для швидкого пошуку конкретних вразливостей, оцінкою E P S S, C V S S та Tenable V P R, який враховує не лише технічні параметри, а й контекст загроз. Це дозволяє ефективно розподіляти ресурси і першочергово усувати найбільш критичні вразливості.
Для кожної знайденої вразливості Nessus надає повний опис, включаючи технічні деталі, такі як тип вразливості та її потенціальний вплив на систему. Крім того, Nessus пропонує конкретні кроки для виправлення вразливостей. Для аналізу результатів сканування Nessus відображає детальні логи виявлення, що допомагає дослідникам ретельно розібратися в кожному етапі процесу. Крім технічних деталей, Nessus також детально описує рівень ризику, пов'язаний з кожною вразливістю на основі критеріїв C V S S та інших. Тепер перейдемо до демонстрації рішення. Почнемо демонстрацію створення нового сканування. Tenable надає різні шаблони сканувань, що дозволяє користувачам швидко налаштовувати та запускати сканування. Це полегшує процес, забезпечуючи оптимальні налаштування для конкретних задач без необхідності налаштовування все вручну. До прикладу, Basic Network Scan призначений для сканування мережі на наявність основних вразливостей, такі як відкриті порти або неправильно налаштовані служби. Він використовує стандартні налаштування та зазвичай застосовується для першого етапу тестування. Advanced Network Scan – це шаблон, що дозволяє глибше досліджувати мережу, включає додаткові параметри як детальне тестування мережевих сервісів, так і підвищений рівень точності для пошуку вразливостей. Web Application Test орієнтований на сканування веб-додатків, включає перевірку на S Q L-ін'єкції, X S S та інші типові вразливості веб-додатків. Credential Scan дозволяє виконувати сканування з використанням наданих облікових даних, що надає можливість перевіряти систему на більш глибокому рівні, виявляючи вразливості, які не можна побачити без доступу. Malware Scan – це шаблон, спеціально налаштований для виявлення шкідливого програмного забезпечення в мережі, перевіряючи наявність відомих сигнатур. Policy Compliance Scan використовується для перевірок відповідності політикам та стандартам кібербезпеки, наприклад, перевіряє, чи виконуються вимоги P C I D S S, C I S, NIST тощо. Оберемо Basic Network Scan та пройдемося по більшості можливих налаштувань. На першій сторінці можна задати назву, додати опис та обрати цілі чи завантажити їх з файлу. Далі можна зробити заплановане сканування, яке буде відбуватися у обраний вами період. Також можна налаштувати відправку результатів на пошту. Discovery – це початковий етап сканування, під час якого Nessus виявляє активні пристрої в мережі, щоб визначити, які хости доступні для подальшого аналізу на наявність вразливостей. У налаштуваннях виявлення хостів можна обрати «Сканувати локальну інсталяцію Nessus», обрати параметри перевірки хостів через I C M P, A R P, T C P та U D P запити для визначення їхньої активності.
Також можна налаштувати сканування для специфічних пристроїв, до прикладу, мережевих принтерів або пристроїв O T. Якщо вимкнено, сканер застосовує обережне виявлення цих пристроїв, щоб уникнути їх перенавантаження. І останній параметр Wake on LAN. Ця функція дозволяє віддалено запускати пристрої перед скануванням. Це особливо корисно для сканування пристроїв, які не завжди активні. Переходячи до налаштувань сканування портів, перша опція буде помічати усі порти, що не були проскановані, наприклад, ті, що знаходяться поза вказаним діапазоном, як закриті. Завдяки цьому можна швидше завершити сканування, але є можливість пропустити потенційні вразливості. Нижче можна обрати бажаний діапазон сканування. Local Port Enumerators дозволяє перевіряти відкриті порти безпосередньо на цільовому хості. За допомогою netstat через S S H визначаються порти у Linux системах. Ця опція вимагає автентифікації. Для Windows систем Nessus може виконати W M I запит для визначення відкритих портів. При вімкненні опції Only Run Network Port Scanners if Local Port Enumeration Failed Nessus спочатку намагатиметься виконати локальну перевірку і лише у випадку її невдачі запустить мережеве сканування. І остання опція дозволяє перевіряти знайдені локально порти віддалено, щоб визначити, чи використовується якась форма контролю доступу. Перейдемо до налаштування виявлення сервісів. Ця функціональність відповідає за ідентифікацію служб, що працюють на відкритих портах цільових хостів. Перша опція, коли вімкнена, намагатиметься зіставити кожен відкритий порт із сервісом, що працює на ньому. Можна перевірити, чи працюють на відкритих портах сервіси S S L, T L S та D T L S. Nessus також пропонує можливості для перевірки S S L та T L S сертифікатів. Автоматично виявити сертифікати, термін дії яких закінчується через зазначену кількість днів, ігнорувати список шифрів, оголошених сервісом, і намагатися підключитися до нього за допомогою всіх можливих, що допоможе визначити слабкі або застарілі алгоритми шифрування, та увімкнути перевірки Certificate Revocation List, що дозволяє перевірити наявність вже відкликаних сертифікатів. У розділі Identity можна увімкнути опцію, що збиратиме дані про користувачів та об'єкти з Active Directory. Це допоможе визначити потенційні ризики, пов'язані з обліковими записами користувачів, такими як слабкі паролі, надмірні дозволи, неправильні налаштування доступу або застарілі облікові записи. Переходячи до Assessment, в першому розділі можна налаштувати рівень точності сканування, що впливає на продуктивність. Перша опція дозволяє змінити стандартні налаштування точності.
І за замовченням стоїть уникнення помилкових спрацювань, що може бути важливим для певних систем, але може призвести до того, що деякі менш очевидні вразливості залишаться непоміченими. Навпаки, опція відображати потенційні хибні спрацювання надасть більш повну картину, але вимагатиме додаткової перевірки знайдених результатів. І остання опція налаштовує плагіни працювати більш інтенсивно, що дозволяє глибше аналізувати мережеві ресурси. Наприклад, при перевірці S M B файлових шарів сканер аналізуватиме три рівні вкладених директорій замість одної. Розділ Brute Force відповідає за перевірку слабких облікових даних шляхом спроби підбору паролів та автентифікації за допомогою різних методів. За замовченням увімкнена опція Only Use Credentials Provided by the User, щоб уникнути блокування облікових записів через багато невдалих спроб входу. Якщо її вимкнути, Nessus може перевіряти стандартні облікові записи з відомими паролями. Опція перевірки стандартних облікових записів Oracle. Це може зайняти багато часу, але виявляє неправильні налаштування безпеки бази даних. Використання Hydra для brute force атак. Hydra – це інструмент, інтегрований в Nessus, який дозволяє здійснювати brute force атаки на різноманітні служби. Можна завантажити файли зі списками логінів та паролів, які Hydra буде використовувати під час сканування, завдати кількість одночасних спроб входу та встановити час очікування для кожної спроби. В розділі веб-додатків можна дозволити Nessus сканувати їх, також задати власний User Agent для H T T P запитів під час сканування. Це корисно для імітації трафіку від певного браузера або клієнта, також для обходу деяких захисних механізмів і веб-додатків, які можуть блокувати запити з певними чи стандартними юзер-агентами. Наступний розділ – налаштування для Windows, що дозволяють Nessus глибше вивчити специфіку безпеки операційної системи, проводячи детальний аналіз наявних вразливостей через різні методи ідентифікації користувачів та служб. Перша опція дозволяє Nessus запитувати інформацію про домен S M B, а не про локальних користувачів, якщо ви хочете отримати дані для всіх користувачів в домені, а не обмежитись лише тими, хто налаштований локально на певному комп'ютері. Nessus підтримує кілька методів для виявлення користувачів на системах Windows, кожен із них має свої переваги залежно від конфігурації мережі та доступних привілеїв.
Сам Registry дозволяє отримати список користувачів через реєстр безпеки Windows. Він працює на всіх версіях Windows, але потребує доступу до відповідних реєстрів. Active Directory Service Interfaces Query дозволяє виконувати запис через Active Directory для отримання списку користувачів. Щоб застосовувати цей метод, потрібно налаштувати необхідні облікові дані в відповідному розділі. Метод Windows Management Instrumentation Query дозволяє отримати інформацію про користувачів через систему моніторингу Windows. Для цього також необхідно мати відповідні облікові дані для доступу до V M I. І остання опція Read Brute Forcing. Цей метод є найбільш агресивним і полягає в переборі Relative Identifier, щоб знайти користувачів на системах Windows, які можуть бути вразливими для підбору паролів та інших атак. У розділі налаштувань звітів можна детально контролювати, як саме будуть оброблятися та виводитися результати сканування. Це дозволяє адаптувати звіти до конкретних вимог, таких як збереження місця на диску, формування більш детальних або стислих звітів. Опція «Показувати відсутні патчі, що були замінені» включає в звіт інформацію про патчі, які були замінені новішими версіями. Це може бути корисно для аудиту, коли необхідно показати історію патчів вразливостей. Сховати результати плагінів, ініційованих як залежності, тобто звіт не буде включати плагіни, які були ініційовані як частина залежності інших плагінів. Це може зменшити обсяг звіту, особливо якщо вони не є критичними для аудиту. Дозволити користувачам редагувати результати сканування. У випадку перевірки на відповідність стандартам або аудиту цей параметр варто вимкнути, щоб запобігти змінам у результаті сканування. Позначити хости за їх D N S іменем. Змінює формат виводу у звіті, використовуючи D N S ім'я хостів замість їх I P-адрес, що може бути зручним для інтерпретації результатів. Показувати хости, що відповідають на пінг. Додає в звіт хости, які відповіли на запит. Це корисно для розуміння доступності хостів у мережі. І показувати недосяжні хости включає хости, що не відповіли на запит, позначаючи їх мертві, показуючи, які хости були недосяжні під час сканування. Переходячи до останнього розділу, який дозволяє гнучко налаштовувати параметри сканування для забезпечення ефективності та точності, зокрема у випадках, коли сканування здійснюється в мережах або на хостах з обмеженнями. Увімкнення безпечних перевірок. Ця опція вимикає всі плагіни, які можуть мати негативний вплив на віддалений хост, наприклад, плагіни, що можуть викликати збої або відмови в обслуговуванні. Наступна опція – зупинити сканування хостів, які стали недоступними під час сканування. Це корисно у випадку, коли користувач вимикає свій пристрій під час сканування, або якщо активується механізм безпеки, що блокує трафік.
Сканувати I P-адреси в випадковому порядку. Зазвичай Nessus сканує I P-адреси послідовно. При увімкненому параметрі сканування здійснюється в випадковому порядку, що допоможе розподілити навантаження на мережу. Автоматично приймати попередження S S H. Nessus автоматично прийматиме попередження, які можуть з'являтися при з'єднанні через S S H з хостами, що вимагають цього, наприклад, на пристроях FortiOS. Щоб уникнути перевантаження хоста, Nessus запобігає одночасному скануванню кількох об'єктів, які відповідають одній I P-адресі. Замість цього сканери Nessus послідовно виконують спроби сканування I P-адреси. Якщо цю функцію увімкнено, Nessus може одночасно сканувати кілька об'єктів, які відповідають одній адресі. В розділі продуктивності можна обрати сповільнити сканування при виявленні перевантаження мережі, визначити, скільки часу сканер буде чекати на відповідь від хоста, перш ніж відмовиться від спроби, обмежити кількість одночасних перевірок, що виконуються на одному хості, визначити, скільки хостів можна сканувати одночасно. І наступні два параметри контролюють максимальну кількість встановлених T C P сесій для одного хоста та для всього сканування загалом. Налаштування пошуку файлів. Ці параметри дозволяють визначити, які шляхи до файлів повинні бути включені або виключені в пошук під час сканування Unix-подібних або Windows систем. В розділі налаштування для відладки можна увімкнути логування деталей, що дозволяє вести журнал початку та завершення кожного плагіну, що використовується під час сканування. Це може бути корисним для аналізу продуктивності сканування. Завжди звітувати про S S H команди дозволяє фіксувати та звітувати про всі S S H команди, що виконуються на хостах під час сканування. Увімкнення налагодження плагінів дозволяє виводити додаткову інформацію про роботу плагінів у результатах сканування, що може бути корисним для глибшого аналізу їх роботи. Та Debug Log Level дозволяє вибрати рівень деталізації логів для відладки. Останній параметр дозволяє виявляти вразливості, на які не існує патчів або доступних методів виправлення. Перейдемо до огляду результатів сканування. Першим, що ми можемо побачити, це вразливості, категоризовані наступним виглядом. Інформаційні, що є просто інформацією про виявлені сервіси, додатки тощо. Low, Medium, High і Critical. Перейдемо до списку вразливостей.
Інформаційні повідомлення можуть бути корисними, щоб зрозуміти, що працює на хості та інші моменти. До прикладу, які сервіси були виявлені: F T P сервер, S S H сервер, Telnet сервер, Web S M T P сервер, Web сервер тощо. Прикладом вразливості низької критичності можна побачити, що на даному хості працює сервер ікс одинадцять, але трафік цього сервісу не є зашифрований і можливо підслуховувати з'єднання. Середню критичність вразливості можна побачити незашифрований Telnet сервер, тобто будь-які дані, що передаватимуться, є незашифрованими, і якщо хтось зможе перехватити трафік, зможе їх повністю прочитати. Прикладом критичної вразливості можна побачити, що на V N C сервері стоїть пароль password, або що використовується Tomcat непідтриманої версії і на ньому можуть бути невиправлені вразливості. Також Nessus виводить в окремий розділ деякі виправлення рекомендовані, а також надає історію сканування, де можна побачити, коли відбулося сканування, або порівняти різні сканування одного і того ж хоста. На цьому все. Дякуємо за увагу!